Приєднується до нас наш гість Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Вітаю вас, пане Олеже, дякую за ваш час.
Дякую. Дякую за запрошення. Доброго дня.
Ви знаєте, є багато чого зараз говорять і про фламінго, і про томагавки, і, звичайно, нам без експертної думки не обійтися. За даними автора статті, саме статті The Independent, фламінго вдвічі потужніша за ті томагавки, вартість обох ракет нібито ідентична. Чому в такому разі Україна потребує саме американської ракети?
Ну, тому що американські ракети існують у серійному виробництві, їх виробляють масово, і просто є запаси, а фламінго, вочевидь, ну, не сильно щоб. І також треба розуміти, що можливості будь-якого далекобійного озброєння вимірюються не лише у його вазі бойової частини, не дальності лише польоту, а й можливості бити на відповідну дальність і донести цю бойову частину. І, ну, мені взагалі трохи, скажімо так, <laughs> доволі дивна ситуація, тому що про те, що ну, дійсно у фламінго більша бойова частина, там тонна, про це говорилось одразу, і ще тоді, коли з'явилася інформація, вся українська фахова спільнота про це говорила, що, мовляв, дивіться, там, якби фламінго виходить двічі потужніший за томагавк, якого там 450 кг бойової частини. Але от поки от хтось там на західних не написав про це, якби ну, трохи обідно, вибачте. А відносно дальності, то так, томагавк ще й летить на 1600 кілометрів, фантазії про 2400, точніше, мрії про 2400 у томагавка можна залишити десь у 90-х роках, коли ще існувала і не була порізана ядерна версія, от вона летіла на 2400. Конвенційний томагавк злетить на 1600 приблизно, понад трохи. А фламінго летить на, ну, якби за заявою виробника, летить на 3. Ну, і тут важливо знов-таки розуміти, що різниця не лише в цих параметрах, тому що питання, як вона долетить. І якщо для томагавка існують і працюють системи високоточного наведення, такі як DESMAC, Терком, які не залежать від супутникової навігації, це аналіз простору під собою, тобто ракета летить і сканує під собою простір, рельєф місцевості, робить його, ну, просто знімки під собою і зрівнює з еталонним зображенням, для чого потрібні всі високоточні мапи місцевості РФ з висотами. І супутникові знімки актуальні, не з Google Maps завантажити, а саме прямо зараз те, що відбувається там фактично, тобто з мінімальною різницею у часі. І от томагавк літає завдяки такій системі, ну і плюс ще якби є супутникова навігація, причому військовий GPS. Тому що, ну, дійсно у США є військовий GPS, це не міф, це окремі якби види сигналів супутників супутникової навігації GPS, які призначені саме для військових, і вони захищені від спуфінгу, тому що це кодований сигнал. У найновіших версіях цей такий сигнал у сотню разів потужніший за звичайний. І, звісно, ну, скоріш за все, як мінімум за тією інформацією, яка існує, ну, дуже сумнівно, щоб у Фламінго була безпосередньо, наприклад, такі системи, як DSMAC, щоб там ефективно працював Тарком, і навряд чи там є військовий армійський американський GPS.
Ну, можна, є що запозичити в томагавках для того, щоб ще більше, можливо, розвинути наші...
Ми не можемо запозичити ці речі. Тут важливо, ми не можемо запозичити ці речі, тому що якби тому і у Європі якби аналогів томагавку є лише один, і їх там 200 штук. Це MDCN, французька ракета з дальністю 1000 кілометрів. І це вся далекобійна зброя у вигляді понад 1000 кілометрів, що є у Європі, окрім міжконтинентальної балістичної ракети М551 у французів.
Така вона унікальна.
Все.
Угу.
Да, тобто томагавк — це ж не про те, скільки там бойової частини, скільки там дальності. Хочеш запускати томагавк, ну, вирішення задачі з далекобійними ударами починається не лише з мати таку ракету, а й ще й з розгорнути там супутникове угрупування для того, щоб забезпечити от цю систему наведення. От про такий рівень складності робіт насправді. І тому от у Європі зараз от лише, по суті, ну, вони зараз лише розробляють цей проєкт Land Cruise Missile, який якби має стати альтернативою томагавка, але він з'явиться там не раніше, об'єктивно, там кінця цього десятиліття у кращому випадку, тому всі, хто може, купують томагавки. Тому треба у будь-якому випадку фламінго розглядати як виріб військового часу, про що знов-таки з самого початку говорила вся українська фахова спільнота. Ракета крилата, велика, такі ніхто не робить, тому що, ну дійсно, такі великі габарити, все те інше, ніхто такі не робить, але нам таке потрібно. Нам не продають томагавки, ну це очевидно вже, мені так здається. Принаймні весь цей дискус звівся до того, що нічим він не закінчився. Тому так, ми не можемо робити власні томагавки, але, от, очевидь, ми можемо робити певну кількість цих фламінго, які так більші за розміром бойової частини, так, вони можуть далі летіти, але, вочевидь, не мають таких можливостей, як томагавки. Ну, знов таки, це виріб військового часу. Відносно вартості, об'єктивно, ну, я сподіваюся, що фламінго не коштує 3,6 мільйона доларів.
Дуже сподіваюся.
Тобто, ну, воно, можливо, трошечки дешевше, щоб нам більш легше було його створювати.
Я сподіваюся, що знов такий вибір має коштувати дешевше. Тобто, ну, там питання, знов-таки, саме головна частина, яка для нас критична, для розуміння, що складного в цьому фламінго, відповідь – двигун.
Ну, звичайно. От.
Це велика ракета з величезною там злітною масою, яка потребує відповідного двигуна. Вона вже летіла по РФ, і вже є інформація від ворога відносно того, що там саме за двигун, це не є якби вже для них секретом, це двигун від, ну, фактично, учбово-тренувального літака, одного з.
Отак. От нам би, пане Олеже, серійне виробництво, це точно.
І, звісно, мова є питання, а де брати ці двигуни? Да, і мова, звісно, є питання, де брати ці двигуни, у якій кількості. Фактично вони є. Ну, тут питання в тому, як рахувати. Якщо ми беремо вживаний двигун, то, звісно, його ціна одна. І так, все нормально, тому що він має пропрацювати не так довго насправді. Тобто там 4 години польоту отак от вистачає на цю дальність.
Ну, так, і все.
І він має здійснити один єдиний у своєму житті політ, яскравий максимально, і в один кінець, тому не треба, щоб він працював довго об'єктивно. Але тим не менш, є ж одна справа, коли ти будуєш просто ракету на вживаних двигунах, і це одна стратегія. Тому знову всі підкреслюють виріб військового часу максимально прагматичний. Але от, ну, знову таки, зрівнювати з томагавком, ну, можна лише так шапочно.
Поки що тільки так. Пане Олеже, я вам дуже дякую. У нас дуже мало часу для розмов, але дійсно виходить, що тема досить широка. Я знову вас запрошую поспілкуватися і всі чекаємо дійсно на серійне виробництво фламінго, як вони будуть летіти за ті 4 години, як яскраво вони будуть палати десь там на Росії. Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express.
Дякую.
Я щиро дякую, запрошую вас знову до наших етерів.